Болонські вудки з тестом сто грамів на боковий кивок. Вудки підходять на коропа, на амура. Назва Hard X. Це п'ятиметрові вудки. Матеріал карбон. Ці вудки дуже міцні. Карбон марка тридцять Т. Спеціалісти знають, що це найкращий карбон для вудок. По-перше, кінчик уже такий йде дебелий. Реально, він не пригинається, під своєю вагою не провисне. Розвантажувальне кільце йде на цьому коліні, плюс на другому коліні також буде це кільце. Це для того, щоб нагрузку розподілити максимально по вудкам. Це вудки торгової марки River Sports. Це українська торгова марка. Вони виготовляють надійні, міцні снасті для риболовлі. От сама вудка, дивіться, взагалі нічого не прогнулось під своєю вагою. На відео не знаю, буде видно, не видно. Но вона реально дебела. Ці вудки підходять для ловлі в корягах, в комишах, щоб коропа швидко звідти витягнути. Вудки дебелі. Можемо під ці вудки також додати бокові кивки, є в наявності, і також катушки, які спеціально підходять під боковий кивок. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення.